Христос Воскрес! Бажаю, щоб така тиша, як сьогодні, нічого не деренчить, нічого не свистить над головою, залишилась назавжди. Ну, а я буду вас зараз вітати в іншій студії. Життя, так би мовити, продовжується. Всім добрий день ще раз. Ще раз Христос Воскрес. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції потужна щільність товару. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте. Поїхали. Розпочну сьогоднішнє відео з токарних принад таких. Конуса. Це вони не ржаві, бачите, це пакувальний папір. Вони всі нові, абсолютно. Фрези також нові. Такі конуса по сто п'ятдесят гривень за штуку. Менші конуса по сто двадцять. Ось для порівняння. Ну, конус тут, я думаю, четвертий. Фрези великі такі по двісті. Набір три види конусів. Ось тут навіть ще й клеймо, клеймо збереглося. Три оці двісті гривень. Така нога виїзна. Виїзд триста. Тут має вигляд такий. Педаль. В одному місці колесо прим'яте. Тут ручка для підйому. Ціна тисяча двісті. Каток дві тисячі двісті без змін. Потім болтів тридцять кілограм таких. Вони тут різного плану. Є й товщі, довші, коротші. Під хрестову викрутку. Бачите, так? Тут тридцять кілограм. сорок п'ять гривень за кілограм. ГІДРАВЛІКА. Зараз перейду, бо написано з тієї сторони, щоб зручніше було. ГІДРАВЛІКА. Півтори тисячі оці, е, один циліндр червоний. Загальна довжина два метри. Вихід, діаметр штоку е, тридцять, вихід дев'яносто, товщина гільзи шістдесят п'ять, тисяча п'ятсот гривень штука. Один П Т С дев'ять. Оце я знайшов його в такому стані, як є. Просто почистив щіткою по металу, він сухий був. Ну, тобто він більш за все працюючий. Це ось темні п'ятна, тут без подряпин. Цей шток взагалі ідеальний. Тут також.
дві тисячі вісімсот. Ці площадки для кріплення. І там також. Жовтий двосторонньої дії, двісті сімдесят вихід, діаметр штока не поміряв. Ну, кому потрібно, пишіть у Viber, я поміряю. Viber мій нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Діаметр гільзи дев'яносто три, тисяча двісті гривень. Цей двісті, вихід штока двісті вісімдесят, товщина п'ятдесят, загальна довжина метр десять, дев'ятсот. Не забувайте про рукавиці. Ось такі, як на мені. В одній упаковці дванадцять пар. Ціна упаковки сто тридцять гривень. Маю сірі і отакого кольору синього. Потім до токарного один ка шістдесят один є, здається, вже забув. дві тисячі вісімсот така приблуда. Пешки. Тут їх не знаю скільки. Ну, ставте на паузу, перерахуйте, но багато. Вони в два ряди. Оце така упаковка триста п'ятдесят гривень. Я думаю, це недорого. Гвинт триста, причіпне триста. Такого плану, орієнтуйтесь по руці розмір. О, вже гості на каналі прийшли. Потім лещата кузнечі без гвинта вісімсот. Такі потужні лещата. Тут, здається, вага тридцять чотири чи тридцять сім кілограм. Ціна тисяча вісімсот гривень. Нюанс. Ось тріщина. Ці всі агрегати цілі, а саме кріплення, ось воно тріснуте. Тут ось клеїли його на болтики. Затискають добре, тут з затисканням нема проблем. Ото єдиний момент кріплення. тисяча вісімсот. Компресор КАМАЗ вісімсот гривень. Ящик. Ящик Made in Poland триста п'ятдесят. Стан гарний. Це просто ржаве. Тут хитрий поляк зробив так щільно, що руку не всунеш. Ну він в гарному стані всередині. триста п'ятдесят гривень. Отакий агрегат. Працюючий, до речі. Зараз спробую, якщо вдасться мені його завести однією рукою. Ну, думаю, що не вдасться. Зараз ми йому дамо трошки.
Так. Вкл є. Ну, працюючий. Не заведу однією рукою, я зовсім не смикну його з потрібною силою. Ціна дві тисячі. Працюючий, тут навіть бензин є. <clears throat> Вентилятор триста п'ятдесят. Зараз перейдемо сюди. Лещата тисяча. Кузнечні два підшипники шістсот гривень. Такі турбодиски. Діаметр триста сорок по сто гривень за штуку. Такий мають вигляд. І такого плану. Тут дещо не така хвиля. Діаметр триста сорок, тисяча гривень. Ой, сто гривень за штуку. По залізові. По залізові сьогодні дещо є. шістсот п'ятдесят на триста десять. Товщина дванадцять міліметрів, шістсот сімдесят гривень. Потім вісімсот двадцять триста сорок, товщина десять, сімсот гривень. вісімсот десять на триста десять я взяв тут по найменшому розміру. Товщина дванадцять, вісімсот п'ятдесят гривень. вісімсот на двісті п'ятдесят, товщина майже дев'ять, п'ятсот п'ятдесят. двісті сімдесят на вісімсот, п'ятсот вісімдесят гривень, товщина майже десять. І отакий клаптик двісті сорок на двісті тридцять, сто вісімдесят гривень, майже дванадцять товщина. Двигун три кіловати, тисяча п'ятсот обертів, три триста. І такий ось надпотужний двигун в порівнянні з ногою. Ось його маркування. Тут п'ятнадцять кіловат, він на двісті вісімдесят триста вісімдесят вольт. Так виглядає борно. Зараз спробую зробити пуск. Чи витримає цей агрегат пуск такого двигуна? Ну, не буду більше душити. Там уже щось піддимлює аж. Ціна такого двигуна десять тисяч гривень. <clears throat> Циліндр Балканкар чотири без змін. Ідемо далі. Ось такі пружини. Загрібати сіно. А можливо, щось і не сіно, щось інше.
Як би вам дати розмір їх? Хоча б приблизний між де ви гад. Розмір від того кріплення до кінчика цих грабок сімдесят два. Ціна однієї отакої грабки сімдесят гривень. Лапи. Сьогодні чоловікові скинув, чи вчора, вірніше, скинув, замовляв лапи. Тихо, на продаж. двісті шістдесят п'ять, двісті вісімдесят від цієї точки до цієї. Тут кількість дванадцять штук. Далі йдемо до, ледь не впав, набір колес. Тут чугун і тут чугун. Тут гусматик. Ціна за цей весь набір вісімсот гривень. Роздатка півтори без змін. Потім епіциклічна шестерня. Як завжди, триста. Лебідка. Все повністю працююче. Це, можливо, навіть це буде з неї на підйом. Бачите, все шевелиться, все тріскотить, все піднімає. Так, мікрофон відстрелив. Зараз, секунду, вибачаюсь. Ціна тисяча гривень. Ну і на завершення хочу, так би мовити, підкреслити сьогоднішнє відео отаким ланцюгом потужним. Товщина прутка вісімнадцять, ланка, ланка одинадцять, ширина, треба так широко поміряти. Ширина приблизно, а можливо точно, п'ять, п'ять з половиною майже. Коштує метр такого ланцюга двісті гривень. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Ще раз вітаю з Великоднем. Миру, спокою. Наступне відео вийде, як завжди, в середу і неділю о восьмій вечора. На все добре.